Вас вітає Чернівці. Мені важко повірити, що ще декілька годин тому назад я шпацирувала Львовом. Ну, шпацирувала — це голосно сказано, адже я була там по справам, і це було досить нетривало, але попереду буде Львів великим таким... Ем, е, великою таким вайбом, однозначно, це буде трохи згодом. Але я не могла повернутися у рідні Чернавці, Чернавіці, тому що, тому що, тому що тут вир подій. І, звичайно, увесь світ чекає на неймовірний кінофестиваль, який проводиться в Чернівцях, Миколайчук Open. Вас вітають Чернівці. Миколайчук Open проводиться в Чернівцях задалеко не вперше, і з кожним разом, як по експоненті, фестиваль стає більш потужним. Поки я їхала в потязі Одеса-Чернівці, я підсіла у Львові, зі мною їхала дівчинка, яка е, поступає в Львівську академію мистецтва. Каже, а чого ти до Чернівців? Тому що вона корінням Житомира, живе у Львові на Сихові. А вона каже, тому що Миколайчук Open. І мені так приємно, що молодь а, їде з усього, е, з усієї країни. Одна дівчинка з Ірландії мала приїхати. Це дуже-дуже-дуже приємно. Е, адже п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Чорторія на Буковині народився Іван Миколайчук. Про Івана Миколайчука буде окремий репортаж. Це людина, яка зробила так багато для нашого мистецтва, що про це можна і потрібно говорити, говорити, говорити. І ось тут у нас на Буковині, на Батьківщині, в кінопалаці Миколайчук Open, який є дуже прогресивним після реконструкції, реставрації, він просто фантастичний. В суботу, завтра, буде відкриття Миколайчук Open, саме чотирнадцятого. п'ятнадцятого буде поїздка артистів філармонії, шляхетного товариства в Чорторію на батьківщину Івана Миколайчука. Я дуже цим втішена, а взагалі я неймовірно втішена, наскільки мені класно у Львові, коли я була там, я думаю, так, нікуди не їду, Львів мене не відпускає, я хочу тут залишитися. Але рішення повернутися додому і побувати на цих подіях, воно було єдино вірним. Чарівна Кобилянська, п'ятниця. Сьогодні, до речі, ось тут в краєзнавчому музеї о восьмій годині вечора буде зустріч з художником Тарасом Палатайко, який буде представляти і свої картини, і це буде дуже-дуже-дуже цікаво. Творчі зустрічі у краєзнавчому музеї, які зараз відновлюються. І повірте мені, що це неймовірна подія. Ще сьогодні, здається, о шостій в Гончаренко-центрі буде давати лекцію на тему пісень Івана Миколайчука, пісень в творчості в житті Івана Миколайчука, неперевершена е, леді Валентина Чалкан. А зараз я поспішаю в дуже цікаве місце е, і на подію, заради якої я також повернулася. І дякую моїй Наталочці Панчук, яка зголосилася вкотре, вкотре, вкотре мене познімкувати, але адже ми е, в дуже спільному, дружньому, потужному вайбі. І зараз ми з іншої локації розповімо вам дещо цікаве і знову про Чернівці. Полетіли! А зараз я хочу вам розповісти ще про одну дуже цікаву подію. Ви знаєте, коли я дивлюся, скільки подій у Чернівцях, і я чітко розумію, що всі Львів, Львів, Львів. Так, Львів, столиця Галичини, він дуже потужний, площа Ринок, і дійсно там вир подій. Але реально кажучи, в Чернівцях подій не менше. І сьогодні ще до мого від'їзду до Львова неймовірна, неперевершена Наталя Рудик, яка працює в департаменті економіки, яка є дуже творчою і просто чарівною жінкою, чернівчанкою, вона мене повідомила і запросила на авторську екскурсію про Йозефа Ляйцнера, який народився саме в цей день, тринадцятого червня, в Австро-Угорській імперії, в місті Брно. Це один з найвідоміших зодчих Австро-Угорщини. Так, ми знаємо про Йозефа Главку, Фельнера і Гельнера, але Йосип, Йозеф, Йосип Ляйцнер – це людина, яка подарувала нам собор серця святого, пречистого святого Ісуса, наш католицький єзуїтський храм. Четверта школа, де були вищі промислова школа, в якій він працював і був директором. Це людина, про яку хочеться розповідати і слухати. Це авторська екскурсія, на яку запросила мене Наталя Рудик. Вони вже шпацирують, дивляться різні локації. Я трохи згодом доєднаюсь, а модератором, спікером, промоутером цієї екскурсії буде харизматичний пан Ярко. І я дуже добре пам'ятаю, як два роки тому назад так само була авторська екскурсія Наталі Рудик з департаменту економіки, тому що провести екскурсію – це одна справа, а написати, підібрати фактаж, це все з'єднати, розробити дорожню карту, відкатати це по таймінгу, повірте, за цим стоїть шалена робота. А далі вже конект з гідом, харизма, запалити, психологія, тобто акторство, режисура – це інша частина. А врешті-решт ви отримаєте неймовірне задоволення, ви залюблені у місто. Тому Чернівці – це не тільки Ольга Юліанівна Кобилянська, вулиця Кобилянської, театр і так далі. Це дуже Фельнер і Гельмер, Йозеф Главка, резиденція буковинських митрополітів. Чернівці – це ще дуже-дуже-дуже багато потужних особистостей, які будували наше місто. До речі, які вносили внесок. До речі, от ми тут стоїмо, Натуська, покажи, ось цей будинок на Кобилянській. Це будинок неймовірного лікаря Володимира Залозецького. Про це є також історія, про те, як його хотіли пограбувати. Ну, це, напевно, в окремому репортажі. Тому мені цікаво, звичайно, все. Але коли ти вже знаєш базу-базу, тобі хочеться знати маленькі родзиночки. Так от, два роки тому назад була, знову ж таки, Ярко презентував, була авторська екскурсія «Відомі чернівчани». Там Там нобелівські лауреати, е, ну, люди, які стільки зробили в науці, е, в системі Д Н К. Тут казати не переказати. А ще е, в лютому Тетяна Клісунова, гід-екскурсовод, з якою ми разом були в, е, в школі гідів-екскурсоводів, вона працюючий гід, е, була презентована екскурсія так само Наталічки Руд, Наталки Рудик з департаменту економіки е, видатні жінки Чернівців. Ось такі вони Чернівці, вир подій, життя. Е, мужчина грає на, е, все-таки це не акордіон, а баян, я так думаю. Е, виставляються картинки, ремонтується сецесійний будинок, трохи прохолодно, у Києві у Бучі дощить, а у нас сонечко і трохи вітер. Але життя продовжується. І я дуже дякую Всесвіту за можливість народитися в цьому місті, жити і ділитися цими знаннями разом з вами. А ось такі речі я дуже не люблю, бо це якесь чудо відірвало шматочок нашого чарівного клену. От якщо ви побачите мене, то не робіть цього, бо, бо, бо буде вам е, лячно однозначно. Або якщо хтось кине папірчик на Кобилянський чи будь-де. Для того є смітники, а от за ці речі я просто б на ноль помножила. Тому начувайтеся. Ну що, мої любі, полетіли до екскурсії, буде, е, поки буде таймінг мандрівка Чернівцями. Натуська, я тобі дуже дякую, моя люба. І полетіли, полетіли далі у вир Чернівців. Моя люба Натусічка, Наталочка Панчук-Кобилянська, тобі дякую, люблю тебе безмежно, па-па! Такі музики, музики у нас різні, палац урочистих подій, карета. Сьогодні таке сіреньке небо вже. І полетіли далі у вир життя. Моя Натуська, па-па! Наші чарівні майстрині, художниці, пані Марія своїми такими капелюшками. Краса. Ось дівчатка. Привіт, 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 привіт. А ми рухаємось далі. Чернівцями. Наш керунок туди, до собору Серця Ісуса. Архітектор Йозеф Ляйцнер. По ходу наш кафедральний собор Святого Духа, каштани, і нам туди ще один чернівчанин. Полетів?
Да, сто копійок нам поїхав.
Брама і забор, оградка, яка відома з дитинства. Краса Чернівців. Ми вийшли на вулицю Головну, сквер вишиванки, митрополіт Євген Гакман, друга школа з обсерваторією. І рухаємось туди, вулицю Омельяна Поповича, до собору Серця Святого Ісуса. Сквер вишиванки зелений. Для мене це сквер Франца Йозефа і Чернівці.
Базальтова бруківка. Звертаємо. І ось ми бачимо в перспективі неймовірний храм католицький, єзуїтський. Собор Серця Ісуса. Чарівні дворики вулиці Кірова і «Згине зло, і правда переможе» Ліна Костенко. Ми рухаємось далі. І ось будівля. Архітектор Йозеф Ляйцнер. Собор Серця Ісуса.